Всім привіт! Ви на каналі Vlad and Danya, і сьогодні ми тільки проснулись.
І в мене сьогодні двадцять... Ой, в мене день народження, і сьогодні двадцять перше число. Кстати, вчора у нас появився новий котик. О, він.
От ми тільки що проснулись, от у нас ліжко розстелене. Що, Даня, з днем народження тебе?
Дякую. Поздравте мене теж.
І сьогодні ми будемо тобі дарити подарки. Зараз ми будемо відкривати їх, мабуть, да?
Да. Ну, ви вже знаєте, де подарунок. Хоча
Десь в цій зоні, Даня, от. За оце не можеш не виходити.
це надо снять. Тільки не надо. Тут якась цукерка. Розпределяємо. А там щось дороге.
Даня, короче, такі наушники.
Отакі от такі от.
А ну дай, а ну дай сніму. Прикольненькі. А ну поміряй. Ну що, нормальні?
Да?
А остальні подарки будуть завтра.
Да?
Да. Цей торт вам може показатись странним і несмачним, але він дуже смачний. З днем народження.
Співай, Влад. Загадай бажання.
І одна свічка.
Одна вже потухла.
Загадай бажання.
Дані купила такий от костюмчик прикольненький. Хороший, да. І я тобі, коротше, дарю такий прикольненький чехолчик. І ще таку коробочку. Як думаєш, що там є?
Ну, воно дуже важке. Розпакуємо чехол. Так що,
І поміряєш на свій телефон, да?
да, мопсики.
Щас. Вот, надівай на свій телефон.
О, мій телефон Поко.
Тільки зніми оце, бо воно тут не має бути.
Прикольний чехол такий з мопсиками всі діла.
Мопсики.
Отакі. О, чехол дуже вписався класно.
Покажи. Ой, проти сонця, давайте отако. Ну що, як вам даний телефон?
Імба, согласитесь.
Отако зроби, типу, ти говориш з кимось. <laughs> Все.
<gasps> Стоп! Я вспомнив, що це? Що я?
Давай ножниці принесу.
Ні. Що там можна? Я злий. Внимание. А це у нас книжка, да.
Книжка, да?
Оп-оп-оп-оп. Во, бачите? Отака книжка. Да, яку я хотів! Чекайте, отака книжка динозаврів.
А ну відкрий, подивись, що там є. Зараз коробку поки що приберемо. От зелений фон у нас і динозаври.
Я давно хотів ізучати.
Ну, ви як знаєте, що Дані любить динозаври. Ще з чотирьох років назад, може і більше. У нас в сторісі є.
Бачите, які тут, тут ізучаються всякі там, в якому році це все було.
Динозаври. Ким вони були? Ну що, будеш потім читати, да?
Книжечка. Звісно, ти що?
Добре, це відео двадцять першого числа точно не вийде. Вийде, може, двадцять четвертого або двадцять п'ятого, тому що ще ми будемо двадцять четвертого празднувати у Дані день народження.
Отак, дивіться, у мене нові часи, вот. Тут показує, скільки годин, зараз дванадцять сорок вісім, да? І, коротше, то мені спустя три дня вже подарили часи, і зараз скоро, через приблизно три години, приїдуть гості. Ми поїдемо в п'яту хату.
І ми з Данією вже в п'ятій хаті. Ми приготували таке місце, і зараз до нас прийдуть гості, і ми будемо празднувати день народження. Даня приніс квіточки для красоти. Опа, новий гость. Привіт! Бачив. Здорово.
На один.
Ну що, як дела?
Нормально.
Задання на день.
Поздравляю тебе з днем народження. Бажаю тобі самого найкращого і хорошого. Тримай.
Хто не знає, у нас є своя собачка і його звати Блек.
Так, давайте відкривати.
Давай, що тобі подарив Міша?
Йдемте мені.
Я тобі можу я не чую, я не знаю.
О, ну, розбагатів, да.
Oh my.
Коли день народження, то завжди тобі дарять гроші там. Але не знаю. Ну, гроші це просто, наприклад, якщо друзі не знають, що дарити, вони дарять гроші, а цей а Даня, наприклад, сам вибирає, що він хоче, да?
Ще топ відкритка. Ну це більш лучше.
Да. Ну і гроші, в принципі, збирати там на щось. Наприклад,
Дивлюсь, два сорок чотири.
два сорок п'ять.
Ні, два сорок чотири, да? Дивлюсь, а там я такий думаю, коли ж вже гості прийдуть і чують Vlad, Danya.
зараз прийде ще якийсь гость, не знаю. Зараз по щелчку пальця, зараз я покажу вам гостя. Зараз. О, до нас прийшов новий гость, здорово. Даня вот там. Даня вот. І Міша вже тут.
Шоколадка і гроші на
О! За дві штуки.
І шоколадка.
Капець.
Я більше радий собаку.
Клас.
Новий гость. Це, кстати, той самий той, хто знімався з нами в челенджі Кубіки-Рубіки. Юра, ну що, тебе знову виставляти, да?
Да. Це, коротше, це з днем народження. Ну, типа, я не знав, що дарити, то я тобі подарив гроші.
Мені
Я хотів.
Всі, всі
всі дарять гроші.
О, життя.
по двісті гривень, ти розумієш? Даня вже багатий на шістсот гривень.
О, Юра, я тобі, я йому таку саму подумаю, я знав.
А представляєте, зараз ще Діма приїде і подарить ще теж двісті.
Ні, ти біса?
Всі дві іменно цю купюру принесли.
Я не казала.
До нас приїхав новий гость.
А ми ще тебе заждались.
Ну, одним словом, вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і всього-всього найкращого.
Синдром Дауна, блін.
Спасибо.
А я синдром Дауна.
Спасибо, братан. І
Коротше, ми зараз її хаваємо олів'є. Тут всі наминають, да? Даня любить це, да? Дивіться, що Діма скинув Дані. Владік зараз дивиться наш Ютуб.
Та вже інше відео.
Коротше, Юра приніс з собою той самий легендарний цей. Зараз ми його хочемо розкласти, а Юра буде складати, поки ми тут їмо. Давайте, хто хоче розкласти?
Я.
Тобто такого розкрутити скрізь?
Да,
Ну ні,
Давай я.
просто, просто так.
представляєш, взяти, бабахнути в дерево, і вона розлетиться.
Діма, просто крути як-небудь.
Що за звук ядерний мировой?
Все, Діма, харе, нормально вже ж.
Я...
І зараз Юра буде складати.
Вот, Юра реально склав. Діма, а як ти думав, він складе чи там як думав?
Ну, я понял, що це за махінація. Махінація на Real Life.
Він просто всі команди вивчав.
Зараз хлопці довариться.
Зараз, зараз ми робимо піцу. Думав я так, але ми дещо друге зробимо.
Але нічого страшного.
А як це совдеповський?
Борошно це, ну, совєтський. Борошно це, між прочим, орга- органічне.
Я люблю.
Органіка, знаєте, що таке?
Теж органік.
Я навіть.
Це, тобто, не крашене, не вибілене, не китайське, ніяке. Це борошно чисто, без ніяких хімікатів.
Живе.
Ого.
Не- Бачите?
Саме втікає. Вже нього на волю випустили.
Оце я роблю е, цей, як його,
Ну, це не втече акуратно.
Його, його, його міліція зловила.
чиабату. То Юра писав мені в цей, як його.
Да, да, да.
Бач, то ж треба казати, я ж не знаю, хто мені пише. Ліна, дивись. Ріжемо.
Голубський хліб. Що за бредка?
Він стоїть, бачите, він навіть не падає.
Він послушний.
Ну а як же?
Я його вже накажу.
Він бачить вас, він знає, що ви його хочете.
Амням.
Оце чиабатка. Холодною її в пічку. Дякую за увагу. Все, а це потім я розберуся.
Мені борошно.
Все, можете діти гуляти.
Хлопці, всі йдіть сюди.
Владик, нальєш?
Кого? Давай. А воно вже є, закінчується правда.
Браво, браво, Даня, браво!
Угадай, кому це? Кому це?
Угадай.
Що це? Тобі?
Чуєте? Хлопці, я хотів вам дещо сказати. Ви всі знаєте ігру Монстр? Ой, не монстр, а цей поліцейський.
Да.
Всі ви його грали?
Да.
Да.
Да. Да.
Я хочу вам розказати, що ми зараз будемо грати ігру поліцейського. Об'ясняю правила для підписників. Ми вибираємо локацію, і у нас має бути тюрма. І в тюрму треба ховати заключеного, наприклад, хтось зараз поліцейський. Наприклад, Юра поліцейський. Він когось доганяє і він ловить, наприклад, Мішу, бо Міша там, навірно, типа, заключений. Він його ловить і садить в тюрму. І там замочок, який його закривають. Коротше, щоб спасти людину, треба його відкрити і... І людина вибіжить. Якщо всіх людей там заперли і кого першого зловили, той буде поліцейським.
А, купати, купати.
Давай. Давайте всі стоїмо на чувачі.
Так, давайте, може, отдельно, бо ми так будемо. Так, я, я з Дімою Дань.
Добре, давайте. Три на три, три на три, давайте.
Давай.
Чувачі, чувачі.
Чувачі, чувачі. Чувачі, чувачі.
Кашу Чувачі.
Чувачі, чувачі.
Кашу чувачі.
Кашумаша, чувачі, чувачі.
Чувачі.
А, що з ними?
Чувачі.
Хто побідив?
Все, все, все.
Ні, ви двоє, ви двоє цей спорт.
То пере... А що з них теж...
Ні, ми виграли.
Ні, хтось із вас має померти. Ну.
Чувачі, чувачі.
Чувачі. Yes.
А, ти...
Владу не Мам, сказали не знімати, бо це буде дуже довго.
Добре, добре.
Після двох ігри з ігрою поліцейським ми вирішили перекусити, і вже на цей раз нам дали торт. О, наш клуб.
Операторів більше, ніж.
Давай,
Дивися, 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 срочно.
Хлопці, співайте.
Happy
birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Почекай, Данька. Почекай, загадаєш зараз бажання, зараз це моє... Загадуй.
Зараз, зараз, зараз.
Давайте аплодисменти.
Кусай. Кусай.
Кусай, теквондіста.
Кусай
Кусай, гризи.
Ні, я не буду.
Не хоче, хоче.
Давайте вріжте. Блін.
Може, давайте його поставимо, хай він собі стоїть.
Прикольний торт. Даня, іди сюди.
А ну, що
Ай, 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 ай. Чотири, п'ять, шість, сім.
Аліна, я тебе
Да, але...
Пацани, сьогодні теквондіста не
Міша, Міша, Міша.
Бідний теквондіст не.
Ти здіваєшся як над Левченко. Мені жалко тепер цього теквондіста, а не Левченко. Що ти твориш?
Чур весь торт, чур весь торт.
Дань, тобі цифру дати?
Чур вели... найбільший кусочок мій.
Хоче?
Дані, то що у нього день народження.
Ні, саме найбільший день туалет.
Я не поняв нічого.
О, блін.
Дань, прийми вилку. Дань, прийми вилку.
Пацани, я узнав тайну теквондіста. Це не теквондіст, це наклейка.
Моя дітвора.
А може спершу
Стоп. Ви хочете сказати, що я їм картон?
Да, ти сир картон. Він смачний.
А, ну да, картон смачний. Як,
Якщо не подобається, дай мені.
Як бачите, в нас трошечки вечір. Я зараз везу свого друга на рулю. Коротше, вже день народження ми закінчили і зараз ми їдемо, коротше, домой. І ми сьогодні поіграли дві ігри, одна страшилка ніби і одна ігра поліцейська. Як я вам говорив, ми це не знімали, тому що це би було дуже довго. Да, ми грали це з кількох там годин. Навірно, з трьох годин чи з чотирьох. І до вісьми, це значить чотири часа. А це значить, що ми прощаємось. Я був на каналі... О, точніше, ви були на каналі на Vlad and Danya. Всім пока.
Full of sunshine.
Flowers help me find my way before the sunrise. When I wake up in the evening, my mind is upset. But I say fuck that.